Вітаю, шановні добродії, громадяни України. В мене до вас цікава пропозиція. Чи не варто скасувати статтю Конституції щодо загального військового обов'язку? Обґрунтовую свою пропозицію. Хто саме потребує захисту під час війни? Батьківщина, лани, ліса, річки, може, цивільні особи? Ні. Захисту потребують тільки посадовці, політична еліта та безпосередньо ЗСУ, бо напад ворог спрямовує саме на них. Але ж виникає питання, який сенс їх захищати, коли саме вони мають обов'язок захищати цивільних? Цивільні сплачують податки саме на те, щоб їх захистили. Тобто держава повинна захищати громадянина, а не навпаки, громадянин повинен захищати державу. Якщо громадянину подобається влада, він може піти на війну добровільно. Але ж на якій підставі ТЦК примушують цивільних долучатися до ЗСУ? Виявляється, що на підставі Конституції. Саме тому я і пропоную скасувати статтю Конституції про загальний військовий обов'язок.